Всім привіт, мої любі! Це продовження історії про табір, друга частина. І у нас така була традиція. Ми збиралися, пили чайок на своїх ліжках, пили чайок, ревіли, обов'язково. Це обов'язкова була програма. Значить, об'їдалися солодким, ревіли. І в нас ще був такий календарик, ми ставили його. І кожного вечора ми закреслювали червоним кольором цей день, що ми вижили, і цей день пройшов. <laughs> Це в нас така була традиція. І, значить, в один із таких днів нашої традиції, коли ми пили чай, ревіли, вірніше, ні, ми вже поревіли, попили чайок, вже готувалися до сну, просто розмовляли, ділилися своїми гіркими спогадами за цей день, про цю несправедливість. І тут чуємо, що е, щось шкребеться нам в двері. Отак от просто ніч, уже, напевно, дванадцята ночі, світло тільки в нас в кімнаті, діти вже повинні спати, а в нас щось шкребеться в двері. І шкребеться так трішки, знаєте, як трішки підшкрібається і десь знизу, не десь там зверху, а десь як вроді знизу. Ну, ми <laughs> після того, як поревіли, ми сидимо на своїх ліжках, ми, ну, нам страшно, ми не хочемо вставати, ми один на, одна на одну дивимося і говоримо, і говоримо, я не піду відкривати. І Наталка моя каже, я теж ну, сама не піду відкривати. І ми такі, давай разом. Ми взяли щось в руки тверденьке, щоб раптом що, щоб відбиватися. Я не пам'ятаю, що ми схватили. І так ми удвох пішли до дверей, щоб їх відкрити, переборовши свій страх. Підходимо до дверей, відчиняємо двері, а там сидить навприсядки наша дівчинка, одна із наших вихованців. І коли ми відкрили двері, вона трошечки привстала, починає знімати трусики. І ми розуміємо, що вона перепутала, вона просто хотіла до туалету і прийшла до нас, і, і шкреблася, не могла відкрити, напевно, двері. Ми швиденько її підняли, повели до туалету, бо наша кімната була одразу біля туалету. Ну, біля туалету. Де ж іще вожатих потрібно селити ж? Ну, звичайно. Ми відвели її до туалету, вона сходила в туалет, ми її відвели в кімнату, ми приходимо, ми, ми ледь дотерпіли до кімнати. У нас ми ревіли п'ятнадцять хвилин тому, а зараз ми не могли, ми так сміялися, у нас така істерика була, що ми не могли зупинитися, у нас животи просто боліли від сміху. Ми як сіли на свої ліжка, Боже, і так ми зрозуміли, що у нас в таборі є е, лунатик, як то кажуть, людина, яка страждає, дитина, яка страждає лунатизмом.
Тобто сомнамбулізм. Вона реально так ходила по ночам, іноді, <laughs> іноді ми вставали вранці і бачили, що вона спить в кутку. Просто дитина спить в кутку. Ми її підіймали і клали в ліжечко, бо ми вставали трішечки раніше, ніж усі дітки, бо у нас підйом був о восьмій ранку. О восьмій ранку щодня це табір «Чемпіон», звучала пісня Scorpions We Are the Champions, яку я, вона дуже класна пісня, я нічого не можу сказати, але я її ненавиджу, просто коли чую, в мене... Словом, ви зрозуміли. Кожного ранку о восьмій годині ранку звучала ця пісня, це вже було, ну, потрібно було дітей будити і згодом іти їсти на сніданок. Коли ми вставали трішки раніше, бо, ну, самі розумієте, дівчатка, умов у нас не було, умивальники, холод, в умивальниках тільки холодна вода. Ми гріли цим своїм е, нагрівачем воду в собі, в чашечки, в кружечці, щоб подбати про свою особисту гігієну, бо інакшого виходу не було, бо душ від нас був далеко. Е, Я розповідала, що ми їли останні, купатися ходили останні, і все інше ми робили останні, тому що наша, нашу групу вважали не такою, бо діти-сироти – це ж не діти, виявляється, це якийсь, не знаю, непотріб якийсь для директорію табору «Чемпіон». Просто якісь складнощі на їхню голову, яку вони вирішили за допомогою двох недосвідчених е, студенток, які будуть розгрібати усе це. І нам не допомагали, ніхто ніколи нам не допомагав. Нам сказали, це ваші діти, все. А і ще кожен вечір ви повинні плясати, е, розважати. Це ваша місія. І дивіться, все, от все, вся відповідальність на вас. Це ваші діти від семи до сімнадцяти років. Я вам розповім, які складнощі можуть бути. Дітки семи років, вони, деякі з них, вони не самостійні. Деякі, вибачте, могли надзюрити в ліжечко або просто в штанці. Один хлопчик вкакувався. Клав купку в трусики. І щоб ви розуміли, в нього було тільки двоє трусиків. Одні трусики і одні плавочки. І ми, коли всі тикали на нього пальцями і казали, ой, він обкакався, він обкакався, ми так, так, не сміємося, таке може бути з кожним. Ми його відводили, перед ним показували, як треба прати, як треба мити трусики, потім сушили їх, він одягав свої плавочки, ходив плавочки, поки висохнуть трусики. І ну, такі дітки потребують уваги. Це не то, що, не те, що діти, які з батьками, вони так, вони теж потребують уваги, але ці діти, вони ще й потребують е, особливої уваги. Вони, ну, вони нічого в житті не бачили. Це, можливо, єдине, єдине, що в них у житті було нормальне – море, море, природа. Це для них вирватися отак, от, щоб їх відпустили, за них заплатила держава. Це для них дуже важливо. І ми хотіли, ми старалися, ми вже потім до них відносилися як до своїх дітей, тому що ми розуміли, що до них уже табір віднісся як до непотрібу. І для нас вони були як рідні діти, вибачте. Просто болісна ностальгія в око потрапила, <laughs> вибачте. Е, і так, у нас такі були проблеми з цими дітками. Ті, що поменше, в них одні проблеми, а ті, що постарше, вибачте, сімнадцять років хлопцю, мені двадцять, йому сімнадцять, ну він дядько, здоровий дядько, він, вони з вікон вибігали, і по ночам ми їх ще по лагеру бігали, шукали, де вони, а вони з іншими вожатами любуються, розумієте. Бо сімнадцять років на хвилиночку хлопцям. Теж е, сонний час. Тих діток то ми вложили, вони спадки лягали, а ці дядьки сімнадцять років, попробуйте їх вложити спадки. <laughs> І вони просто втикали собі в телефони, ми вже закрили на це очі, ну що ми. Я за табір, значить, я навчилася кричати, я реально, <laughs> я не могла нормально говорити, я просто кричала, тому що вони не чують. Ті біжать вперед, ми їм кричимо, ті дорослі теж вони, ой, що ти розповідаєш мені, мовчи. Спочатку було таке відношення, але пізніше ми так згуртувалися, вони нас так підтримували, ці доросліші дітки, вони побачили, що нам тяжко, ми просто їх зібрали і ми говорили з ними. Ми розповідали їм, що нам тяжко, допоможіть нам, ми дві молоді студентки, ви ж бачите, що ці дітки, ми з ними то, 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 то жопку мити, то ще щось, а ви ж, дядьки і дівки, вже ж самі можете про себе подбати, ну, допоможіть нам, і ми будемо як дружня сім'я. Ми про це з ними говорили, і вони нам дійсно потім допомагали. Дівчатка щось там іноді робили, і за меншими доглядали, і хлопці теж. І ось такі ситуації просто через те, що діти різного віку у нас були двадцять чотири на сім. двадцять чотири на сім у нас були ці проблеми. І кожного вечора я вислуховувала від старшої вожатої, про які в нас були порушення, про те, які ми не такі, які ми такі-сякі. Я це вже кожного вечора, я вже це просто так слухала, да, да, давай, розповідай вже, я вже чекаю. І я приходила, ми з Наталкою ревіли, це все е, обговорювали, і от, от такі в нас, от такі в нас були труднощі. Такі в нас були труднощі.
Які в нас ще були пригоди? Ну, як я вам і розповідала, кожного вечора ми, е, нам потрібно було якусь розважальну програму придумувати для діток, для табору. І ми, встаючи зранку, там, ми щось їли, там, ходили на море, потім знову там тихий час, потім щось вставали. І оцей час, коли тихий час, і оце до вечора, ми репетирували, ми щось придумували, репетирували. Спочатку дівчата дуже неохоче е, десь приймали участь, але пізніше ми їх так замотивували, що там, наприклад, була міс е, табору. І ми казали, та дивіться, там же ж які, там же ж малі дівчата, кажу, які ж, а ви ж уже шістнадцять років, дивіться, які ви гарненькі, дивіться, які ви хорошенькі, давайте участвувати, давайте. Ми так їх змотивували, вони з нами участвували, вони робили собі сукні з сміттєвих пакетів, з усього тільки чого можна, бо там треба було придумувати сукню і ще таке, і багато чого іншого. Ми придумали номер, значить, ти будеш танцювати, ось твоя подтанцовка, дівчата, ви теж участвуєте, вони так не сильно хотіли, але ну ви ж розумієте, що це ж ви, ви як подтанцовка, ви як еліта, ви будете там круті, ви зірки, ви будете зірками табору. І вони, а, ну добре, бо ну, не хотіли вони особливо там приймати участь. Але малі діти, вони з задоволенням, боже, що, віршик розказати? Розкажемо. Де, що, кричать? Ми покричимо. Що робити? Кажіть. Ми, вони отак слухали нас з відкритим ротом, ці дітки поменше. А ті, що дорослі, то, звичайно, їх треба було умовляти, ну, умовляли, якось з, з ними ще й домовлялися. Хлопці взагалі ні, на відріз, а дівчата ще так трохи і, і, і сукні собі шили, я ж кажу. А і ще був, і коли вони участвували в цьому конкурсі, то, здається, ми зайняли друге місце. Друге місце, то це дуже гарно. І підтанцовка була, дівчатка там виступали, ми поставили номер, і це все за півдня, навіть може і менше, за півдня ми сукня, то все, все ми придумали. І так кожного вечора. Це добре, що ми понабирали з собою багато роздаткового матеріалу, бо ми підготовилися, ми ж такі відповідальні, такі студентки, добре вчилися і все. До цього я багато, я жила в селі, і я виступала, я співала. У мене нормальний голос, я виступала на сцені, я декілька пісень навіть за мінусовки, на всяк випадок, знаєте, на всяк випадок скинула тобі, собі там мінусовки, ті пісні, які я точно вже співала, які я можу заспівати. Наприклад, я співала Крістіна Орбакайте «Бровки домик, губки бантиком, бровки домиком». Потім я співала Наталя Валєвська «Палала, палала, палала, палала». Цю пісню я співала. Це, це моя, це мій був зірковий час. Уже не знали, що придумати. Я кажу, я буду співати сьогодні ввечері. Я собі сукню зробила, чи я з собою взяла, там трошки ми її підробили. Здається, дівчатка мені підтанцьовували, у мене була підтанцовка. Так це вам не цацькі-пецькі, у мене була підтанцовка.
У мене були дівчата, дорослі, бачите, Наталочка сиділа з малими дітьми, а я з дорослими робила танці. Так що шахімат чемпіон. Але це ще не все. Значить, я співала цю пісню, це був мій зірковий час, я добре заспівала насамперед. І знаєте, я завжди, коли виходиш на сцену, ти дуже хвилюєшся, це, це, це хвилю, хвилююче. Але тоді мені було так по барабану, мені вже так вимотали нерви, що про, просто вийти на сцену, це для мене було просто, фух, щас, щас, от зараз, зараз я відспіваюся і все, і все. Сьогодні, на сьогодні можна сказати, що вечір закрито, ну, все. І я вийшла просто, відспівала, і так мені так сподобалось, мене навіть відео дівчата мене знімали. Прям так мені аж дуже сподобалось, як я як зірка виступала. Е, дуже багато хто, е, з чого ми придумували. І це ж, розумієте, це кожен вечір, як тільки не дощ. Як, як дощ, то це переноситься. А, і треба було ще, колись був такий момент, що вже, ну от, придумували ми все, знаєте, і ну от не знаю, що вже придумати. А в нас була така дівчинка, це та, що страждала лунатизмом, і вона, а я хочу заспівати, а я хочу заспівати. А ми, ой, сиди, що ти будеш там співати? Ну, ми якось не сприймали її е, серйозно. І, і, і зря, до речі. А потім вона каже, ми щось сиділи, балакали, і е, от треба номер, а ми вже не знаємо, що робити, от що, от що можна придумати. І та дівчинка каже, а я хочу заспівати. А я вже така плюнула, кажу, давай, що ти будеш співати? Вона, я знаю оцю пісеньку. І тільки ж треба було мінусовку, ми пішли до цього діджея, у нас був там діджей, ем, знайшли мінусовку. Це якась дитяча пісенька, я не пам'ятаю, але така щось така, ну, от дитяча, така, е, я, я її навіть не знала, бо то якась із, із нових. І вона так ще й добре її заспівала, а я кажу, ой, так ти хорошо, добре співаєш. І вона так її заспівала. І в нас був такий, ми зробили їй теж якийсь номер, щось, я не пам'ятаю, щось ми придумали. І ця дівчинка заспівала, і їй так плескали, і кажемо, ой, ти все, ти, ти зірка, ти наша зірка. І відкрили талант у дитини, розумієте? Отак от. І було багато таких моментів. А ще був такий момент неприємний. Ми теж готувалися знову, ми в якихось сукнях уже придумали там номер, і я, і Наталка повинні були, десь, десь ми приймали участь або з вожатими, або ну, щось загальнотаборне, здається. І ми вже в платтях, ну, в сукнях, вже готові виступати, тут уже вечір, уже ж все. А в нас така дівчинка була, вона всіх... Ось підлітки, вони ж, розумієте, ці малі ті підлітки, ці хлопці, ну, підлітки ж вони ж тяжкі, в них характери тяжкі. І вона щось... Е, поспорилася вона з хлопчиком, щось у них якийсь конфлікт був. Не знаю, що, от який може бути конфлікт у підлітка. Щось не те сказав, слово за слово, вони драка в них, і вона знімає туфель з каблуком і каблуком розбиває хлопчику голову. Розбиває вона хлопчику голову, Кров періще просто з нього з голови. Ми в сукнях, дві студентки розгубилися. Ми давай йому зупиняти кров. Ми і тут переме... перетискали артерію, і перебинтовували, і тримали. Боже, що ми тільки не робили. Тим хлопцям кричимо, біжіть по лікаря, по медсестру. Там а табір взагалі зашибісь. Одна медсестра на табір, ми там зупинили кров цьому, замотали йому голову хлопцю. Е, прибігла медсестра, і ми кажемо, що, зробіть що-небудь, ми ж кров хлистала тільки що, ми зупиняли йому кров, артерію затискали. А вона прийшла, каже, так ви ж все зробили, все ж добре. Ми, ми в шокі були просто, ми в такому шоці. Ми в сукнях, сукні в крові, ми то потрохи повимивали. О, ідемо виступати. Ідемо виступати, ведемо цих дітей. Цього хлопця повели в медпункт. Не знаю, що вона там йому ще робила, просто щоб він був під наглядом, напевно. А ми пішли з групою ж до виступати. І я виступаю, а дивлюся, щось ця головна вожата підійшла до моєї Наталки, щось їй, як завжди, цим своїм зміїним голосом прошипіла, дивлюся, Наталка моя плаче, розстроєна, страшне, а я виступаю ж і боковим зором дивлюся, ну щось не те. Я ж потім повиступала е, до Наталки ж, а тут дискотека у нас після цього, зразу дитяча дискотека, діти там відриваються на повному, це для нас відпочинок. Я ж підходжу до Наталки, питаю, що таке? А вона каже, та прийшла ж ця Єлена Владимировна і каже, ви опять, як, якось там, ну, ваш отряд, ваші діти опять що-то натворили, що там що-то ще якийсь штраф з вас. Розумієте? Наші діти натворили. Так, вони наші діти. Ми за них були відповідальні, і ми за них робили все можливе, щоб в них було все добре. А вони і пальцем не шевельнули, і ще й палки в колеса нам вставляли. Ось такі в мене тільки добрі спогади про цю директорію, про цю вожату і, і про всіх їх. Вибачте, що не дуже гарні. Не дуже я вам рекомендую цей табір. Не знаю, як зараз, ну, ну зараз в окупації, то звичайно. Але тоді це було, ну, я не, не знаю, як це сказати словами, якщо не матюками, розумієте? Це для мене тригер. Це для нас травма на все життя. Але це ще не все. Дочекайтеся, ще буде третя частина.